Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні я збираюсь говорити з вами про одеколони. Якщо вам цікава ця тема, то, будь ласка, залишайтесь зі мною. Одеколон. Це чи не найрозповсюдженіший, найвідоміший та чи не найстаріший косметично-парфумерний продукт. Роком його народження вважається тисяча сімсот дев'ятий рік, а місцем німецьке місто Кельн. У Кельні у тисяча сімсот дев'ятому році виходець з Італії Джованні Фаріна, дізнавшись рецепт ароматичної води від свого дядька, вирішив її вдосконалити і почав продавати у своїй парфумерній крамничці. Склад цієї ароматичної води був досить простий за оригінальним рецептом. Вона робилася просто із спирту, з домішками, там, з оліями, наприклад, бергамоту, лаванди, розмарину. А Джованні Фаріна вирішив додати туди набагато більше цитрусових олій. І до свого брата у листі він писав, що цей аромат нагадує йому найпрекрасніший італійський ранок, гірські нарциси. От дуже романтично він це описував. З тих пір ця кельнська вода, бо саме так просто він її назвав, просто Кельнішвасser, кельнська вода. З тих пір вона стала дуже популярною і десь там в середині вісімнадцятого століття вона також набрала популярності у Франції. Ну і відповідно її теж там так і перекладали. І звідси ми вже сьогодні всі вживаємо таку французьку назву одеколон. Одеколон, кажемо ми. І я особисто насправді оцінила одеколони лише минулого року. Але, друзі, з тих пір, як я оцінила одеколони і зрозуміла, навіщо жінці, навіщо дівчині одеколон, я вже не можу себе переконати в протилежному. Тобто я все-таки вважаю, що одеколон чи якась дуже легка туалетна вода має обов'язково бути в, на парфумерній поличці. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що думаєте з цього приводу ви. Чи потрібно мати якусь легку туалетну воду, якийсь одеколон, чи це абсолютно не потрібно? Додала собі трохи світла, можливо, так буде краще.
І повернусь до одеколонів. Отже, згідно з моїм, з моїми категоріями в парфумерному гардеробі, я винесла ці одеколони як окрему категорію. І зараз я поясню, чому я вважаю, що вони мені потрібні. Дивіться, в мене, наприклад, дуже часто бувають ситуації, коли мені потрібно просто вийти з дому на годину, наприклад. Та я думаю, в кожного з нас бувають такі ситуації, коли потрібно піти просто в магазин вискочити, коли потрібно десь там в аптеку зайти. І ви абсолютно точно впевнені, що ви ще повернетесь додому з цієї аптеки чи з цього магазину, і от потім ви будете кудись збиратись. Наприклад, в мене робочий день побудований був таким чином, що в мене зранку було кілька вільних годин, коли я могла знову ж таки десь піти у справах, поїхати, і вже потім тільки збиралася б на роботу. Тобто я дійсно оцінила ось цю прекрасну можливість, коли можна змінити аромат. Наприклад, особливо, якщо це влітку, так, спекотно, і е, дійсно е, хочеться освіжитися потім буде перед тим, як їхати вже на роботу. Тобто е, я е, оцінила оцю можливість е, скористатися одеколоном, якоюсь дуже легкою туалетною водою, і потім уже, коли я буду збиратись на роботу, змінити аромат або прийняти душ, змінити аромат. Одним словом, скажу так, що мені важко переоцінити важливість одеколону в моєму парфумерному гардеробі, літньому я маю на увазі. Тут вони мені прям необхідні. І я бачу, що от в мене насправді є лише один такий одеколон, і це Acqua di Parma з їх цієї середземноморської лінійки Arancia di Capri. І це, в принципі, концентрація туалетної води. Але ця лінійка, вона така, ну, досить нестійка, дуже така легка. І тому, в принципі, я його у себе, от, ну, він мені замінює одеколон, так скажу. Що стосується самого аромату, це аромат про солодкі цитруси. Тут дуже багато мандаринів, апельсинів, також тут є лимони і бергамот тут також є. Тобто тут просто дуже-дуже багато цитрусів, а окрім цитрусів тут ще є трішечки карамелі. І от саме карамель, вона дещо засолоджує цей аромат і перетворює його на щось таке цікавеньке, знаєте. Отже, для мене це парфум, який просто Просто пробуджує зранку. Це щось таке, що дуже бадьорить. В ньому насправді тут є і гірчинка. Мені здається, що от знову я тут відчуваю, можливо, це Petit Grain щось таке дає, таку гірчиночку, як розчавлені кісточки, наприклад, цитрусових, або як таке, якщо взяти листочок лимона, наприклад, і от його теж в руках потерти, то теж є така оця ефірна, такий ефір, такий гіркуватий. Ну і також це дещо мені нагадує саме шкірки мандаринів. Вони теж, якщо їх взяти, наприклад, і навіть ем, розкусити, чи так потерти, в них є такий гіркуватий аромат. І я вже розповідала в якомусь із своїх відео, що я, наприклад, із величезним задоволенням користувалася цим парфумом минулого року на морі, коли, наприклад, я розуміла, що мені не потрібно стійкого аромату, бо мені хотілося просто вдягнути щось після душу, коли я, наприклад, йшла на сніданок, а потім я знала, що я буду взагалі йти на море, або там на пляж мається на увазі, чи там до басейну. Ну, тобто мені абсолютно не був потрібен якийсь стійкий аромат, але в той же час мені приємно одягнути от щось таке легке, щось таке освіжаюче і щось таке, е, таке, знаєте, підбадьорююче зранку. Е, ну, е, отже, тоді він мені подобався, ну і знову ж таки я ним користуюся, коли мені треба десь там вискочити в справах ненадовго. Ось моя Arancia di Capri. Ну і тут ем, я якби подумала собі, що насправді я б хотіла щось ще. Мені дуже подобається цей парфум, але, як я вже сказала, е, оскільки я зараз так ем, полюбила, в принципі, одеколони, такі легкі туалетні води, то мені б хотілося цю поличку саме е, дещо зробити, поширити її, так, зробити собі там більше якийсь вибір, щоб у мене був. Зараз вам покажу кілька ароматів, розповім про кілька ароматів, серед яких я вибираю собі наступний парфум на цю, в цю категорію своїх одеколонів, своїх таких свіжих парфумів. І перший з них це знову ж таки від бренду Acqua di Parma Fico di Amalfi. Це вже інжир. Цей парфум мені дуже сильно подобається, я давно його хочу, тому навіть якщо е, я його також розглядаю як саме парфум на тему інжиру в своїй колекції взагалі. І Тут дійсно дуже багато інжиру, і плодів інжиру, і листя інжиру, тобто самої рослини. Тут також є кедр, який надає такої деревинності в розкритті, і теж багато цитрусів. Тут, здається, і цитрони є, і лимони, і бергамот, мабуть. Отже, це такий інжир з цитрусами, і тут інжир цей такий от трішечки такий солодкуватий, в той же час такий свіжий, дуже ароматичний, бо тут ще є бензоїн. Дуже гарний аромат, і скільки от я зараз не пробую інжирів, я наразі не можу все одно знайти нічого кращого, ніж цей. Якщо ви знаєте якісь кращі інжири, ніж Fico di Amalfi, Acqua di Parma, порадьте мені, будь ласка, в коментарях. Я із задоволенням їх теж протестую, якщо ще, якщо ще не тестувала. Отже, це ще один прекрасний би був, прекрасний би був одеколон, як для мене. Він теж не дуже стійкий, насправді. Але от я його розглядаю, я ж кажу так, ніби двосторонньо. З одного боку, він би мені був як ще один от такий легкий аромат на поличку одеколонів, з іншого боку, він би мені навіть закрив тему інжиру, бо саме звучання інжиру тут мені дуже подобається. Ще один прекрасний аромат з цієї ж лінійки середземноморської у Acqua di Parma – це Bergamotto di Calabria. І е, тут я вас не здивую, якщо скажу, що тут дуже багато бергамоту, е, цитронів, е, також тут є ветивер, ветивер, е, кедр, здається. Е, це мега цитрусовий аромат, і якщо оці мандаринки, вони такі солоденькі, все-таки більше, то тут прям така кислинка, така свіжість, свіжість, такий кисло-гіркий аромат, дуже освіжаючий. І я пам'ятаю, що я його розношувала прям в таку спекотну спеку, я не знаю, там тридцять п'ять градусів. І це було просто класно. У мене було таке відчуття, що от просто на мене сиплються е, бергамоти. Е, дуже-дуже гарний аромат, от саме в плані такого освіжаючого. Він от набагато більш такий унісексовий, мені здається, ніж та сама мандаринка. Ну, бо я ж кажу, тут все-таки ось ця карамель, вона його так засолоджує і робить таким більш жіночним, можливо. Хоча, знову ж таки, це все унісексова історія у Acqua di Parma, то ось цей бергамот прям такий, я ж кажу, дуже свіжий, дуже цитрусовий і цитрусово-деревинний навіть.
Так що ще про це й думаю. На сам кінець, говорячи про Acqua di Parma, хочу ще тут згадати парфум, який я не розглядаю до покупки, але він мені дуже подобається. Це їхній класичний одеколон, він таки називається Colonia Acqua di Parma, і він був створений понад сто років тому, ще там у тисяча дев'ятсот якомусь році. Це просто неймовірно, неймовірно такий дифузний, освіжаючий, деревинний, цитрусовий, такий ароматичний, зелений фужер. Він дуже красивий. Тут от дуже багато цитрусів різних, якихось там і кислих бергамотів, лимонів таких ароматних, також апельсинів, мабуть, солодкуватих. І це все змішано з такою ж великою кількістю різноманітних італійських трав. Я насамперед чую тут такі гіркі італійські трави, лаванду, розмарин, також вербена тут є, і деревина, тут є сандал, і, здається, кедр, не пам'ятаю, ветивер, пачулі. Отже, цей аромат дуже-дуже гарно зроблений, як на мене, і як одеколон він просто якийсь фантастичний. Я особисто його носила минулого року, коли придбала цей відливант у мега спекотну погоду. І це було просто неймовірно чудово. Він реально освіжаючий. От я пам'ятаю, коли я його одягала, в мене було таке враження просто якогось, от, я ж кажу, освіжаючого душу. Це було дуже гарно і мені дуже подобалося. Я не відчуваю в ньому ніякогось там афтершейву, нічого такого. Єдине, що я розумію, що на собі я цей аромат змогла б носити лише от саме в таку мега спекотну погоду, а тобто це там, ну, кілька днів на рік, можливо, таке а, буде в Кракові. Тому, якби, я його до покупки не розглядаю, але дійсно захоплююсь ним, мені дуже подобається. Це для мене прям якийсь еталон одеколонів з моїм маленьким досвідом. От для мене він на сьогоднішній день якийсь такий прям еталон у світі одеколонів. Мені дуже подобається. І на цьому Перейду тепер від Acqua di Parma до ще одного бренду, до Jo Malone. Jo Malone мені подобається тим, що вони роблять дуже такі різноманітні одеколони. І напевно, що якщо в мене б там був уже якийсь, будемо казати, там один цитрусовий аромат, другий, наприклад, бергамот, то якийсь би третій, ну не хотілося б знову цитрусовим, так? Ну, вони були б всі подібні. А от у Jo Malone можна знайти собі якийсь одеколон на тему груші, груша фрезія, чи там якісь трояндові теж дуже легкі е, одеколони, чи знову ж таки там у них є з нектарином, з персиком, даваною, ну тобто багато-багато всього. Мені особисто там припав до душі останнім часом, мені подобається Wild Bluebell дзвіночок, і також найбільше, мабуть, от фаворит, який я зараз розглядаю, якби, для, щоб купити, це був би Blackberry and Bay. Це ожина і лавровий лист. Минулого року, коли я його, друзі, тестувала, він на мені видав от прям же в таку м, спекотну погоду, що мені не сподобалося, я там чула на собі більше того лаврового листя, ніж ожини. І це мене якось так трішки відлякало, ну бо я не хочу пахнути борщем чи там супом з лавровим листом. Ну ні. І е, я якось от так від нього, ну, відійшла. А, але потім я зрозуміла, що просто це був би такий одеколон, ну не на таку вже прям спеку-спеку, а на таку більш-менш з самого ранку, коли ще не дуже спекотно, якщо кудись треба там вийти. Або коли не прям така вже спекотна погода, теж, мабуть, би він тоді класно розкривався. Він такий фруктовий, ягідний, фужерний, свіжий, пряний. Там є от ця ожина, там також, звичайно, є цитруси, грейпфрути, здається. Є також квітковий акорд, звичайно, зелень, так, є цей самий лавровий лист, який додає йому такого специфічного, цікавого звучання. Тому от я ще розглядаю якби цей лавровий лист ожину від Jo Malone. Взагалі я там знайома, мабуть, ну, з усією лінійкою, але все одно я розумію, що всього ж не купиш. До речі, якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, я можу зробити якийсь огляд там окремо ще по Acqua di Parma, бо в них ще є інші аромати, або там, наприклад, по тому ж самому Jo Malone.
Ось так, друзі, у мене складається з одеколонами в парфумерній шафі, тобто в мене є один, але я бачу тепер абсолютно точно, що я б хотіла зробити цей вибір більшим для себе. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, що ви думаєте з приводу одеколонів та дуже легких туалетних вод. Чи це просто витребеньки, чи дійсно гарно б і добре, і потрібно мати хоча б один одеколон в своїй парфумерній шафі. Пишіть, будь ласка, свої аргументи за і проти, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись на цю тему. А я до вас повернусь зовсім скоро з наступним відео, в якому ми розглянемо другу поличку, другу категорію парфумерного гардеробу на літо. І це буде категорія ароматів на щодень, якихось легких білоквіткових, легких, також цитрусових та зелених ароматів, які можна носити скрізь у спеку. Друзі, тримайтеся, все буде добре. Я вам бажаю всього найкращого, гарного дня. До зустрічі зовсім скоро. Бувайте!